Їду я зараз в Toyota Auris, не знаю навіть якого року, гібридній машині. Пробіг на ній сто сімдесят шість тисяч. Це взяв в оренду на день, тобто деякі справи вирішити. І перше, що, що мені хочеться сказати про цю машину, що мені в ній не відчувається безпечно. Почалося з того, що я просто відкрив в ній двері в цю машину, відчув, що вони важать двадцять грам. І я не знаю, що сказати на це, це, це ужас. Але гібрид, розхід в цьому чудовому автомобілі наразі зараз покажу вам. Середній розхід чотири і один кіломе-, літра бензину на сто кілометрів. Але я думаю, що типу, це класно мати такий розхід в чотири літра на сто кілометрів. Але м, ця машина по потужності, якщо брати мій ікс п'ять, трьохлітровий бензин, не гібрид просто, вона жере в половину на трасі, да, так як ікс п'ять, е, десь десять літрів, якщо їхати спокійно собі сто тридцять, сто, але деколи можна і піднажати, деколи можна і потошнити, але в середньому буде там десять і п'ять літра. Так ось, е, різниця не в два рази по потужності. Це просто якась шкарлупка така маленька, яку треба, на яку треба добре нажимати, щоб вона якось їхала. Але якщо добре нажимати, вона буде брати бензину як ікс п'ять. Я не розумію, навіщо, навіщо воно треба. Розкажіть в коментарях, який у вас досвід, чи є у вас досвід їждження на такій машині. Також цікаво, чи е, є тут власники дизельних м-, автомобілів якихось, ну, від двох літрів, щоб е, написали, я-, яка у вас, е, який у вас розхід поза містом, е, і чи варто є то воно того, чи, чи потрібно брати оцей, е, гібрид з маленьким двигуном, навіть не знаю, який тут, можливо, там один і п'ять, один і шість, щось таке по відчуттях. Ну, але вона їде приблизно так, як, е, колись їхав мій Opel, Opel Kadett на один і три двигуні. Ось, тому цікава ваша думка. Але якщо з іншої сторони вам потрібно просто, е, з місць, з точки А поїхати в точку Б, або вибр-, вибрати машину для таксі, мені здається, що ця машина підходить, так як в місті реально буде, е, різниця між ікс п'ять приблизно, різниця між ікс п'ять буде приблизно в три рази, що вже не так і погано. Якщо на ікс їздити по місту, це буде п'ятнадцять, там сімнадцять літрів, м, бензину.
То здається, що чотири це вже класно. Ось. І, ну, і в місті вам не треба їздити швидко, в місті вам не потрібно дбати так сильно про свою безпеку, ну, зазвичай, так як там швидкісний режим трошки поменший. Але за містом це дуже відчувається, що не, не вистачає потужності, не вистачає взагалі. Навіть зробити якийсь швидкий обгін, або треба нажимати дуже сильно на педаль акселератора, що несе за собою, як правило, гул з-під капота, так як цей, е, не знаю, тут ці коробки передач якісь автоматичні, не знаю навіть які вони, але вони мені дуже якось воно гудить, коли вона починає їхати, вона як, як варіаторна коробка роз-, набирає багато обертів, а немає толку ніякого. Ну, таке. Це такі мої враження по, по, по їждженню взагалі, використання, використання автомобілів для, для просто їзди. Далі, що мені цікаво, це не цікаво, а що мені сподобалось тут, не сподо-, що мені тут не сподобалось, це оці всі перемикачі. Вони, як в старих автомобілях, вони такі дубові, їх просто треба нажимати, вони клікають, як, ну от, що це таке? Воно якесь, м, капець просто. Але з іншої сторони, е, сподобались кнопки для температури, регулювання клімату. Приємне відчуття, коли нажимаєш на них. І це, це мені дуже сильно, м, сподобалось. Але в загальному машинка дуже проста. Якщо б вибирати, напевно, між Меганчиком і Toyota, то, напевно, краще вибрати Toyota, так як Toyota <laughs> робить речі. В загальному от таке місце. Це універсал у нас. Є передні підігріви. До речі, дуже, дуже смішно виглядає селектор перемикання, е, коробки передач. Він ось такий. Я з першого разу навіть не зрозумів, як ним користуватися. Ручник, селектор, пару кнопочок і все. Безключовий доступ тільки для запуску автомобіля. Вам не треба його вкладати в якийсь, е, роз'єм, але щоб розблокувати автомобіль, вам потрібно нажимати на кнопочку. Якщо б я вибирав автомобіль для міста, то швидше за все я вибрав би, напевно, Toyota Yaris нову, маленька, юркенька і економна машина для міста. Круто. Але на дальній відстані, виїзд за місто взагалі, е, я вибрав би більш, е, щось комфортніше, більше, щоб більше місця було, можна було поставити більше речей, якихось чемоданів, коли ви їдете десь за, за місто. І не забувайте, що за містом потужність в автомобілі необхідна для того, щоб робити швидкі маневри і не заважати іншим учасникам руху, які будуть дивитись на ваші задні стопи.
Ну, задній габарит. Погодка у нас шикарна сьогодні. Дуже-дуже класно, мені подобається. Зараз е, це я їду по дорогах моєї батьківщини. Це Молдова. Е, ось так, ось такі села ось тут є. Виглядають круто. Ну, як круто. <laughs> Як село виглядає. Але нормально. Включення з Toyota. Хотів би порекомендувати вам сьогодні сервіс оголошень для автозапчастин AdCar. Сервіс спрямований на те, щоб люди могли зручно купувати, продавати свої автозапчастини. Ем, ну, коротше, пояснив, да? Прорекламував. Так, покажу вам, як, як от вона їде, коли нажимається газ, газ в палас. У нас п'ятдесят п'ять швидкість, екорежим. Я нажимаю газ в пол. Можливо, ви чуєте, як, як вона реве, як вона реве і як вона не їде. Але це ж під горбик, да, ви можете сказати, але вона навіть передачу нікуди не скинула, навіть не старається, вона просто набирає оберти і все. Ну, такі собі відчуття. Але до, до всього привикаєш. Для того, щоб просто припаркуватись, достатньо припаркуватися. А якщо ви приїхали, нажимаєте таку кнопку, представляєте, для П окрема кнопка. Не тут, тут немає нічого такого. Отут кнопка просто така бац. Все. Проїхали. Мультимедіа авто працює достатньо добре. Навіть, навіть дуже добре. Ну, наскільки це можливо для Toyota, напевно. Ще в авто сподобалась функція, яка розпізнає дорожні знаки і показує на дисплейчику, скільки тобі потрібно їхати, або там кінець якогось там знаку. Ось там пише п'ятдесят. Але, як бачимо, працює не завжди коректно. Спробуємо зараз ще раз, де просто є знак без назви селища. Спроба номер два. Дорожній знак п'ятдесят. Дивимось.
Нічого. Добре, спробуємо ще раз пізніше. Спроба номер три. Стоїть дорожній знак сімдесят. Я все поняв. О, дивіться. п'ятдесят йому краще, ніж сімдесят. І коли перевищуєш вказаний ліміт, то він світиться червоненьким, це також прикольно. Ну, непогано виглядає і заставляє звернути увагу трошки по економії палива. Ось, якщо я зараз їду сімдесят, то розхід шість джі п'ять. Але це ми їдемо трошечки під, під гору. шість і сім навіть. Ну, трохи багато. З невеликої гірки їдемо. Також сімдесят. Я трошки нажимаю навіть е, акселератор, але нуль. Нуль подобається. Якщо пустити, то отак буде. Нажати, то буде отак. Зараз ще подивимось по рівній дорозі. Якраз вона почалась. Ну, до двох літрів. Трошечки під гору. Розхід буде збільшуватись. Тест маневреності. Дуже такий крутий поворот. Можна навіть газку піддати трошечки. Чудово. Їде добре. Так, давайте подивимось на машинку ззовні, да, як вона виглядає. Це такий от Toyota Auris. Виглядає гарно, в принципі. Чорного кольору. Напевно, це універсал, да, підкажіть комбі, універсал, я просто не розбираюся в цих штуках. Маленькі колеса. Салончик виглядає таким чином. Для ста вісімдесяти тисяч, напевно, це непогано. Да? Непогано зберігся салончик.
Задня частина, ну, маловато місця, да, як для універсальчика. За, за мною сидіти буде, буде важко. Ну, великий багажник зате, як бачимо. Там батарея. Ой, саме головне, давайте подивимось, скільки вона коштує. Так, я думаю, вісім-десять тисяч доларів. Але мені дуже цікаво. Я тут бачив, є оголошення про продаж цього. Ого. Ну, ви поняли, да? вісімнадцятий рік, один і вісім гібрид. Ем... Ну, багатовато, як на мене. Але це таке діло. Діло кожного, хто купує.